Я колись розказував вам приклад, коли ми йдемо в школу, там у нас одна бабунька жила, і в неї така яблуня. Гарно вже такі, коли йдемо із школи, вже такі солодкі, добрі яблука. А знаєте, які школи йдуть? Коли ж не годували в школі. Хто взяв, хто не взяв їсти. Ну, в основному то не брали їсти, а що брати? Хліб чорний, і варення. Ну, це я згадую своє дитинство. І, ну, в основному то й не брали. І так, тільки ці школи забігають, ідуть, і вони в ті яблука. І, знаєте, стільки обривають. І тоді вже ця баба Миланка стояла завжди на перелазі. Такий був перелаз, якщо пам'ятаєте. Згадаємо трохи юність, дитинство. Стала й сидить, вже всі проходять, вони: "Льонькіни хлопці, йдіть сюди". Це батько Левко, але його Льоня називали. І ми приходимо, нас з пелени висипає нам яблук. Ми не лізли, ми ніколи туди не лізли. Тобто, а що не лізли? Тому що мама нас, не дай би Бог, я пішов би ті яблука, це різка була б 100%.